Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на Taschenratte, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну Taschenratte. Taschenratte — це моя поки що мрія, але вона здійснена мені ще там. Ви вже зрозуміли, що я граю. Ну, вам не показую боїв, якщо будуть дійсно якісь такі круті. Там такі, знаєте як, перемоги чудові, чудові, але щоб такі якісь епічні, то не дуже епічні, тому <laughs> я вам їх і не дуже показую. Е, тож, е, ще мені шістдесят тисяч треба досвіду, і я вже отримую собі Taschenratte. Срібло в мене є, на нього досвіду от не вистачає. Я отримую Taschenratte, і поки що мені одинадцяток досить. Чому? Тому що я награвся, вірніше, я е, отримую задоволення на грі на Т вісімсот три. Я ще не награвся на К Р першому, ще не зрозумів, як на ньому треба грати. Так, треба на ньому більше боїв пограти, та й, напевне, вам показати, як я на ньому граю, і щоб ви мене ще також якісь рекомендації мені давали. Ну, а на Маусі, ну, на Маусі я вже неодноразово показував свої бої, та й на Маусі мені треба багато боїв зіграти, щоб отримати цей досвід вже і отримати Taschenratte. Ну, а з нами грає е, YouTube-блогер під ніком Бавовнятко. І його YouTube канал також називається Бавовнятко. Йому потрібні дуже підписники. Тож, якщо е, ну, треба допомогти, давайте допоможемо, а чому би ні? Я підписався давно, я, я <laughs> не пошкодував, я думаю, що ви не пошкодуєте. Та й е, поліпшите цим, е, цим настрій чудовим українським блогерам. А українські блогери що будуть робити? Поліпшувати ваш чудовий та поліпшений настрій. Поліпшено поліпшений будуть робити вам настрій. Домовилися, домовилися. Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо. Напишемо е, ваші чудові та цікаві історії. А також натиснемо вподобайку, а також порекомендуємо чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A своїм друзям та знайомим, а потім вже зайдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий YouTube канал Бавовнятко. Домовилися, я думаю, супер домовились. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже тисяча вісімсот шістдесят натанковано, дві тисячі триста шістдесят три настріляно. Я чому його, от хочу я його чому, тому, можливо, треба було мені не КР першого брати, а ну, в мене ж був вільного досвіду багато було, так, я КР першого взяв. А можливо, треба було Taschenratte. Ну, взяв та й взяв. Мені здається, що я і на КР першому нормально пограв. Оце, оце було зараз чудово. <laughs> Це, це з чудових та цікавих моментів. Якщо чесно, я такого ще не бачив. Я думав, що зараз потяг задавить, а я не зрозумів, що наш герой вирішив, що він пролізе, <laughs> пролізе під потягом, чи що. Це було чудово. Три тисячі вже натанковано. А суперники самі здивувалися, вони не зрозуміли, що це таке відбувається. Вони вже могли б давно його вихлопушити. чотири тисячі настріляно, три тисячі чотириста вісімдесят натанковано. <laughs> Так, ну поліпшений настрій, це точно. шість сім рахунок, сім сім рахунок, не в нашу користь, е, просадка по ХП, а вже в нашу користь, вже просадка по ХП у суперників. Два вороги знищено, їдемо, продавили, прочавили швиденько місто, а тепер їдемо на зелень. На зелені, мені здається, що ну, на важких танках вже е, ну, навіть якось і, про, і легше так, грати, мені здається, чим в самому місті, бо там <laughs> десь з якогось е, з, з якогось, з якоїсь вулички хтось на тебе вискочить шаленими випученими очима і починає тебе перехлопушувати. І ти не розумієш, де воно, звідки там взялося. А тут ти вже все розумієш, бачиш, де всі знаходяться. Там, до речі, позаду Чар Мурат залишився, треба було б його там теж. Ну, у нас дуельна дуель із Т вісімсот три. Т вісімсот три міг би вже давно перестріляти, але йому треба було грати від е, КВНів. Я вам скажу, що Taschenratte взагалі, от я так зараз граю, ну, я десь по десять боїв граю в, в, за вечір, так, там бувають перемоги, <laughs> бувають поразки, але е, я от коли натрапляю, ну, на Маусі, коли натрапляю на Taschenratte, я його не можу перемогти, от дуже важко, дійсно. От щось в ньому таке є, що <laughs> його дуже важко перехлопушити. Ну і плюс оці ж додаткові гармати, це для мене вау просто, от щось неймовірне, дійсно, неймовірно класне, воно дійсно відрізняє цей танк від інших танків. Три вороги знищено, майже шість тисяч настріляно, сім тисяч двісті натанковано. Побували ми е, під, <laughs> під потягом, так, можна так сказати, але нічого, нормально. <laughs> Ну там просто так... Ах, хлопушили. Там просто так склалося, що його зажало між двома потягами, не між потягами, а що башта, ну, башта була відкрита, так? А так би, напевно, придавило, я не знаю. <laughs> І ще й перевернуло. Цікаві були моменти. Чудовий бій, дійсно з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Не забудьте перейти тепер в опис під відео та підписатися на чудовий та цікавий YouTube канал Бавовнятко.